Куме, а ви знаєте, що найстрашніше, коли їси сало? Холестерин. Нє-а. Ну, набираєш зайву вагу. Та ні. Найстрашніше – це коли ти старанно почистив пару зубчиків часнику, нарізав кружальцями цибульки, дістав зі слоїка малосольний огірочок, підсунув ближче сіль з перчиком, нарізав скибочками ще теплий житній хліб. Давишся слинкою від усього цього запаху. Відкриваєш холодильник, а сала там нема. Два кума розмовляють. Ти чув, що від сала з'являється склероз? То я думаю, коли зранку сальця з'їм, то цілий день не згадую, що їсти хочеться. Куме, а де ви пропали на цілий тиждень? Та ходив на полювання. Набої вдома забув, от кабан на дерево загнав. Там і сидів весь час. А що ви їли, пили? Жінка з дому приносила. Бачите, який ви є, куме, собі взяли більшу котлету, а мені лишили меншу. Ну а ви як би зробили? Та думаю, взяв би меншу. Ну то що ви хочете? Я ж вам меншу і залишив. Ходімо, куме, та й вип'єм по чарці. Не можу, куме. Ова, а то чому? Ну є три причини. По-перше, горілка шкідлива для здоров'я. По-друге, мені лікар суворо заборонив пити. А по-третє, а по-третє, я вже і так п'яний. Прибігає кум до кума і каже: «Куме, дайте два відра води». Та мені що, шкода, бери собі. Той взяв і на радощах побіг. Не пройшло ще п'яти хвилин, прибігає знову. «Куме, дайте два відра води». Та мені що, шкода, бери собі. Ну той знову радий побіг. Прибігає втретє і знову те саме. «Куме, востаннє дайте два відра води». Ну ти, звісно, бери, тільки скажи, навіщо тобі та вода? У тебе ж самого на подвір'ї криниця стоїть. Куме, не повірите, теща впала в криницю, а води там лише по шию.
Пішли двоє кумів на полювання. Взяли рушниці, прийшли до лісу і розійшлися в різні боки. Як раптом один кричить: "Куме, рятуйте!" Другий біжить на голос і бачить таку картину. Перший кум сидить на сосні на вершку, а до нього лізе ведмідь. "Куме, стріляйте, стріляйте!" – репетує перший. Другий закидає рушницю на плече, цілиться і вистрілює ведмедю в праве яйце. Ведмідь реве, але лізе далі. "Куме, ну ж бо, стріляйте!" – кричить перший знову. Другий кум знову цілиться, стріляє і відстрілює ведмедю ліве яйце. Тут перший кричить: "Куме, та ви в голову стріляйте, по очах бачу, не того він лізе". Поїхали два українці на заробітки у Францію. Пішли в кафе обідати. Один другому каже: "Куме, як ми будемо замовляти? Мови не знаємо". "Ти не переживай, я вже раз тут був. Французька мова дуже легка. Додаємо до слова часточку ля. А все решта те саме". Заказали вони два ля борща, два ля салати, дві ля картоплі фрі. Їм все принесли. Вони наїлися. І йдуть до офіціанта розраховуватись. І знову один другому каже: "Ну ти, куме, молодець, якби не ти, лишились би голодні, я в житті не догадався б". А офіціант дивиться на них і каже: "Їли б ви ля гімно, якби я не зі Львова був".